Розпаковка, новиночка. Це силіконові лопатки, кісточки та силіконовий коврик, килимок, вірніше, для випічки. Ось такий він. Тут він з лінійкою. Діаметр, довжина, ширина, інчі, сантиметри. Ось його всі характеристики. На ньому можна запікати, так?
Так.
Його можна мити в посудомийній машині. А, да, від мінус 20 до... Коротше, від мінус 20 до плюс 250 його можна використовувати. В лоті він буде два, їх будуть ці килимки. Також такі двох розмірів в одній коробочці, два розміри таких кісточок. Класні вони силіконові, їх дуже легко мити. Також можна мити в посудомийній машині, і їх можна використовувати при різних температурах. Це 100% силікон харчовий. Їх буде 4 набори в лоті. І ось такі всіми любимі силіконові лопатки. Також у коробочці дві лопатки двох розмірів. Їх так само можна використовувати і мити в посудомийці, можна використовувати при різних температурних режимах, і холодний, і гарячий мішати. В лоті їх буде 2, 4, 6, 8. І одна позиція коштує 75 гривень, лот 1270, ні, так? Ні, то 75 гривень одна позиція, а лот 1050 гривень. Це наша новиночка, всі чекали силікону. Замовляйте наших менеджерів.